Я заморилася з цими квадратами. Упаковки беру у турків на китайському складі. Це щось типу оптового. О, цікаво. Цікаво. У нас після ковіду дуже туго оговтується оця, цей сектор, коли магазинчики для рукоділля, там іще для чогось. Загалом дешевше брати нитки у секондах або нитками, або светрики розпускати, і отак на шкарпетки пускати. Раніше можна було підійти, і там, якщо там, ну, знаєш, на вітрині лежали нитки, то їх дешевше дають, там іще щось. Зараз геть такого немає, бо цей сектор занепав ще за ковіда. От. А зараз просто береш, що має, що можеш. Зараз кілька стібків, щоб перша петля не витягувалася. От. І буду підтягувати ниточки з того краю. Бо нитка вже закоротка. Треба було раніше це... Ой, я ще спочатку не підтягувала. Ай-яй-яй. Замріялася. Так. На Тему замовила, подивимось, що прийде. Я щось ще на Тему взагалі нічого не замовляла. Я порівнюю ціни Тему і ціни, е, скажи мені, наші тут місцеві ціни. Е, приблизно те саме. І ну, нема сенсу, нема. Де я замовляла? На Джумі я замовляла, бо там є такі, ну, цікаві штучки, дрібнички, яких у нас банально немає. От. Особливо це стосується кухні. Ісусику милий, скільки ж там всякого різного. Просто очі розбігаються, все хочеться придбати. Потім думаєш, кухня тільки одна, і все туди просто не поміститься, і е, деякими речами я ніколи не скористуюся. <laughs> Але, але, але. От. Тож, Наче й хочеться, і наче недорого, але нащо. І оце питання вчасно поставлене <laughs> самій собі, воно рятує і квартиру від захламління, і бюджет від зайвих трат. Та іноді хочеться якоїсь штучки такої. Це, це з Джума було. З Тему нічого ще поки не замовляла і навіть не реєструвалася. Так, передивляюся, що пропонують. Пропонують те, що і так є, нема сенсу. Якась я надто практична, да? Так. В секонд-хенді ірису дві упаковки відхопила за п'ять-шість євро, не пам'ятаю точно. О, та є файно. Я закінчила нарешті картину, тепер білочка наступна. Вітаю, сонечко. А я закінчила килим в'язати, тож скоро наріжу майстер-класи, виставлю. От, теж радію, що, ну, знаєш, коли закінчена робота, але мені там трошечки не, не подобається один момент, і я хочу його вже перев'язати. З одного боку, в мене вже є якась закінчена робота і можна рухатися далі, а з іншого хочу перев'язати.